Знову нічого не хочу робити.
Не міг довго заснути.
Я нічого не встигаю.
Проживаючи чужі капризи,
Як же все дратує.
Ми продовжуємо вище і
Може, стане веселіше?
Замінили кулаки на долоні, і ні разу віднині не на мелі. Такі гідні, разом на нулі.
Навіть не відпочив.
Тільки так я бачу.
Ви нічого не розумієте.
Тільки так я бачу.
Вони мене не слухають.
Це життя одне і воно моє. О небо, я прошу, направляй мене. Вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю.
Спорт – це наше життя. Рух – це здоров'я. Займайся спортом.
Наш час подружився з проблемами. Ця дружба тимчасова, я впевнений. Обіймаючи тебе на удачу, я щиро вірю.
Як же підтримати ментальне здоров'я?
На вузли, щоби вони там не верзли. Ми красиві.
Здоровий відпочинок завжди потрібен людині, бо задоволення – це ворог для стресу. Давай з нами. Приєднуйся.
Тільки так я бачу. Це життя одне і воно моє. О небо, я прошу, направляй мене. Вічно
Правильне харчування впливає на наш настрій. Лягай спати вчасно, дотримуйся режиму дня. Звільни голову від зайвих думок. Пам'ятай, що алкоголь стрес не притупляє.
Як би життя не било нас, де б щастя не ховалося.
Якщо тебе щось турбує, не бійся про це казати. Давай поговоримо, що тебе бентежить?
Так добре. Так там, де б ми не були, як би не било сильно нас.
Направляйте одне одного, підтримуйте та піклуйтеся про ментальне здоров'я.
Значить, перемагати час.